У мене є такий, можливо, це стереотипне мислення, але що якщо ти працюєш прорабом і працюєш з будівельними бригадами, там, от, знаєш, якщо через два слова не вставляєш мат, люди тебе не чують. Це такий самий досвід чи інакший?
Спочатку, коли це були студенти, там якісь одногрупники і так далі, все було набагато простіше, але, ну, далі там бізнес у нас розвивався, ми в ітозі партнерилися вже з будівельною компанією справжньою, під якою під ліцензією ми працювали, і там вже були справжні якісь будівельні роботи з мужиками, які багато в цьому років, то там вже, звісно, приходилось бути трошки жорсткішим. До речі, перший дуже непоганий досвід якраз такого project менеджменту там з'явився, який, в принципі, не те, щоб дуже сильно там фундаментально відрізняється від керування цифровими проектами.
Слухай, в одному з останніх твоїх інтерв'ю я слухав, ти сказав, що можливо, я б хотів би в менш директивній формі спілкуватися зі своїми підлеглими. <laughs> Це звідти пішло?
<laughs> Ну, можливо, так. Ні, насправді зараз компанія зростає, там з'явилося вже у нас декілька <clears throat> слоїв менеджменту, тому воно якось само так виходить. Ну, там вже на C-level і, звісно, що люди, яким не треба нічого директивно вказувати, і вони можуть дуже самостійно, автономно працювати.